Шикування військових залізничників. Всі тримають свічки і оберігають беззахисний вогник від осіннього вітру. Але перед військовиками не командир, батюшка. І місце шикування не плац військової частини. Це польовий табір в Артемівську. Отець Павло служить молебень за здоров'я цих хлопців. Разом моляться за мир в Україні.
Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь.
Отець Павло – настоятель київського храму Миколи Святоші. Церква знаходиться на території частини, де служать ці хлопці. Сюди, на схід України, священик приїхав, аби підтримати вояків. Молитва закінчується, і батюшка кропить захисників святою водою. Від холодних крапель ніхто не здригається, але ця вода наче ковток свіжого повітря, незважаючи на втому в очах і тугу за рідними.
Мы приехали сюда, чтобы помолиться, послужить молебны, поблагословить, окропить святой водичкой. Раздали молитвословы по благословению Высокопреосвященнейшего митрополита Августина, иконки, крестики.
А ось хрестики та молитовники. Оберіг для нас, кажуть військові, і ховають поближче до серця. Такі обереги отець Павло привіз і на пости чергування, а потім освятив кожен екіпаж інженерної техніки Державної спецслужби транспорту. Головне завдання військових залізничників тут – рити окопи, бліндажі, траншеї та інші інженерні споруди, які слугують укриттям для техніки та особового складу українських військ. А ще ці хлопці охороняють та прокладають мости. Оцей, наприклад, наплавний міст вони спорудили у Слов'янську, замість зруйнованого та понівеченого.
Одна из задач Государственной специальной службы транспорта – это инженерное обеспечение наших войск. Каждый день десятки специальной техники выезжают и оборудуют инженерные <clears throat> сооружения для наших войск.
Артемівськ, Слов'янськ, Дебальцеве. У цих містах нині несуть службу військові залізничники. У зоні бойових дій вони майже два місяці. У дні, коли батюшка був у таборах військовиків, солдати підходили до нього. Хто за порадою, хто просто за словами підтримки.
Военнослужащие наши, офицеры, прапорщики, военнослужащие за контрактом видят, что духовный их наставник рядом, поддерживает, личным примером показывает, что защита Родины – это действительно святой обов'язок.
Перед від'їздом батюшки ще одна молитва – вечірня. Отець Павло бажає усім хлопцям повернутися живими та неушкодженими до своїх сімей і у жодному разі не зневірюватися.